Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Звертаюся в першу чергу до тих, хто має в своїх сімейних архівах будь-яке відео. Відео, на яке ви знімали своїх близьких, друзів, родину. Отож, наша студія опрацьовує таке відео. Якщо ви маєте ось таку касету Hi8, якщо ви маєте ось таку касету Mini DV, ось така касета. Якщо ви маєте касету VHS, ось такі великі відеокасети. Або якщо ви маєте кіноплівку 16-мм на ось такій бобіні, або 8-мм супер, або нашу вітчизняну, ви можете приносити все це до нас, ми опрацюємо це відео і зробимо фільм. Цього разу ми покажемо вам частиночку фільму, який ми реставрували із ось такої кіноплівки. Кіноплівки 8-мм формату. Отож, студія Мирослава Бойчука чекає.